Весільний бенкет. Євангеліє від Матея, глава двадцять друга, розділ перший по чотирнадцятий. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг ем, кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: мовте запрошеним, ось я обід мій е, зготував, е, зарізано волів та підготовлено худобу, все готове, йдіть на весілля. Та ті е, тим знехтували, пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, та роз... на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весільна світлиця була гостей повна. Як же вийшов той цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як то ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одіжі? А то мовив, тоді цар... А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому ноги й руки та киньте геть у темряву кромішну. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало. Ісус, озвавшися, коментарі Отців Церкви. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчі. Царство Небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Запрошення на бенкет. Для початку ми повинні з'ясувати, чи описує Матей тут те саме, що Лука називає Великою вечерею, оскільки деякі деталі не співпадають. Дійсно, притча від Луки, що приводиться, містить значні розбіжності з Матеєм. Григорій приводить у відповідь обидва тексти, виходячи з того, що текст Матея описує існуючу умову церкви, а текст Луки – есхатологічний бенкет. Тут мова йде про обід та про вечерю. Тут той, що прийшов на банкет в неналежному одязі, був вигнаний. Там же ні про кого не говориться, що був відкинутий. У Матея ми можемо припустити, що розповідь про шлюбний бенкет зображує церкву останній на той час вечеря, у Луки зображує останній і вічний бенкет. Ті, що прийшли на вечер... перший бенкет, покинуть його, а ті, що ввійшли на другий, ніколи звідти не вийдуть. Але якщо хтось вважає, що це та сама подія, то, думаю, краще зберегти віру і поступитися чужому тлумаченню, ніж вступати в суперечку. Можна не без підстав прийняти і той факт, що Лука промовчав про чоловіка, що з'явився на бенкеті без весільної одежі і був вигнаний, про якого розповідав Матей. А що один назвав бенкет обідом, а інший вечерею, мені анітрохи не заважає, тому що коли прадавні обідали о дев'ятій годині, це теж називалося вечерею. З більшою ясністю і надійністю можна сказати, що отець влаштував шлюбний бенкет для сина свого, щоб поєднати його з церквою через таїнство воплочення. Утроба діви, що народила його, стала шлюбною світлицею жениха. Як сказано в псалмопівця, він розп'яв намет для сонця, і воно, немов жених, виходить із світлиці. Псалм вісімнадцятий, розділ п'ятий, шостий. Він істинно вийшов, немов жених із світлиці. Втілений Бог покинув непорочну утробу діви, щоб поєднати себе з церквою. І ось він послав слуг своїх запросити на бенкет друзів. Він послав раз і послав другий, бо спочатку він зробив проповідниками воплочення Господа пророків, а потім апостолів. Він посилав своїх слуг двічі, тому що через пророків він звістив про прийдешне воплочення свого єдиного сина, а через апостолів повідомив, що воно відбулося. Оскільки запрошені спочатку на шлюбний бенкет відмовився прийти, у другому запрошенні він сказав: «Ось я обід мій зготував, зарізано волів та підгодовану худобу, все готове». І хто ж ці воли, як не батько Старого і Нового Завітів, батьки Старого, Григорій Великий, сорок гомілій на Євангеліє. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: «Мавте, мовте запрошеним, ось я обід мій зготував, зарізано волів та підготовану худобу, все готово, йдіть на весілля».
Усі віруючі знають, що царевого сина його, про царевого сина його шлюбний банкет. Приготований Господом обід доступний для всіх, хто гідно його приймає. Важливо, щоб кожен зважав, зважив, як він до нього підходить, навіть якщо йому і не забороняється на ньому бути присутнім. Святе Письмо вчить не тому, що є два банкети Господа. На один приходять добрі і злі, переказ Матея, на інший злі не приходять, переказ Луки. На той банкет, про який ми щойно чули, при читанні, при читанні Євангелія, зібралися і добрі, і злі гості. Всі, що відмовилися прийти, злі, але не всі, що прийшли, добрі. Зараз я звертаюся до вас, добрих гостей на цьому банкеті. Будьте уважні до слів, бо той, хто їсть і п'є, не розрізняючи Господнього тіла, суд собі їсть і п'є. Це я вам кажу, не шукайте добра поза церквою і перенесіть зло всередині неї. Та ті е, тим знехтували і пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і побивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Піти на поле означає займатися виключно земною працею, а піти до крамарства означає йти за жагою наживи на цілім світі. Не одне, ні інше не бере до уваги таїнство воплочення Господа. Один е, зайнятий трудами земними, інший захоплений справами світу цього. І жоден не бажає жити згідно цього таїнства, начебто е, поспішаючи на поле чи на ринок. Вони відмовляються прийти на бенкет царя. А часто, і це куди серйозніше, люди не тільки відкидають милість того, хто хоче до себе, але й переслідують його. І ось сказано, інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Він губить душогубців, бо знищує гонителів. Він віддає місто вогню, бо не тільки душі їх, а й тіла віддані вічним мукам гієни вогненої. Однак той, хто кличе, бачачи, що запрошений відкинутий, не триматиме порожні місця на шлюбному бенкеті сина свого. Він посилає за іншими, тому що Слово Боже знайде де спочити. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Якщо дорогами в священному писанні позначаються наші вчинки, то роздоріжжя – це наші проступки. Часто до Бога з готовністю приходять люди, яких не супроводжує успіх в земних справах. Вийшли ці слуги на дороги й зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весілля, весільна світлиця була гостей повна. Навіть самим набором запрошених ясно показано, що шлюбний бенкет царя зображує церкву того часу, в якій співприсутні і добрі, і злі, і злі, і у ній змішані різні сини, і вона всіх веде до віри, але не всі щасливо приходять до свого духовного благодаті через зміни в способі життя, оскільки в цьому людям перешкоджують їх гріхи. Поки ми живемо в цьому світі, ми приречені йти шляхом віку цього, будучи перемішаними, і досягнемо кінця, ми розділимося. Добрим ніде буде бути, крім неба, і злим ніде опинитися, крім пекла. Наше життя приходить до посередині між небом і пеклом, а отже приймає громадян, так би мовити, обох видів. А Свята Церква приймає їх не розрізняючи, але розділити їх потім, коли це життя мине. Григорій Великий, сорок гомілій на Євангелія. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Хто скаже, що такого особливого в одній людині, чому дивуватися? Що особливого, що повз слугу господаря дому в штовхнині проник один, який не має належного для шлюбного бенкету одяга? Невже через одного нього можливо стало сказати, щоб звали і злих, і добрих? Пильнуйте та зрозумійте, брати мої, це один представник безлічі таких. Підіть, отже, на роздоріжжя, кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весілля, світлиця була гостей повна.
Це шлюб церкви, що поєднує зі словом підготовка цього шлюбу полягає в підношенні багатьох дарів, що уподобляться до волів та підготовленої худоби, приготовлення на багатому бенкеті. Бо всім е, збагачуватися у Христі вчить нас Павло усяким словом і всяким знанням. І перші, і другі називаються слугами. Перші – це ті, що прийшли до церкви і під час присутності Господа, соратники і послідовники апостолів. Аполінарій пояснює, що означає перші слуги, але не другі. Враховуючи, що даний текст дійшов до нас у катенах про вступ до коментарів на Євангеліє від Матея один тринадцять, зрозуміло, що опущення в тексті справа рук компілятора. Покликаним вважає недбальство, бо, поступаючи згідно із телесними спонуками, не йдуть на божественним закликом у Христі. І відтепер відбувається покликання поган, і вже немає розрізнення народів, вже немає переваги в Ізраїлі, а благодать дарується зневаженим і відкинутим, мудрим і неукам. Як каже Павло, і злим, і добрим, як каже притча, бо так він називає тих, хто хоч трохи піклується про себе в порівнянні з цілим лихом. І злі переміняться від злоби, якщо цілковито прислухаються до благодатного заклику і вдягнуться в нову одежу, нову людину. Інакше вони були покликані, але не вибрані, а їх запрошення анулюється, бо вони викривають себе, створюючи несправжній прихід, а слуги, що викидають таких, це ангели. Як же йшов той дар цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж. Оскільки ви через щедрість Бога вже увійшли в дім шлюбного бенкету, тобто святу церкву, то будьте уважні, брати, щоб цар, прийшовши, не виявив вади в одежі душі вашої. З великим трепетом у серці розмірковувати треба про те, що настане. Війшов цар, щоб подивитися на гостей, і побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж. Улюблені брати, що я вам, здається, позначається весільною одежею? Якщо скажемо, що весільна одежа – це хрещення чи віра, то хто ж увійшов туди без хрещення і без віри? Людина, яка ще не повірила, перебуває поза бенкетом. Що ж маємо ми розуміти під весільною одежею, як не любов? Людина, яка приходить на весільний бенкет, але не має на ній весільної одежі, Це така людина, яка перебуває у святій церкві, не має любові, хоч, можливо, навіть є в неї віра. Ми праві, коли говоримо, що весільна одежа – любов, бо це саме те, що мав наш Творець, коли прийшов на шлюбний бенкет поєднання себе з церквою, тільки любов Бога зробила можливим те, що його син єдинородний з'єднався з серцями обраних своїх. Іван говорить, Бог, Бог бо так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. І сказав до нього: як то ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовчав. І ось цар війшов подивитися на гостей. Матвій двадцять два, одинадцять. Дивіться, браття, завданням слуг було тільки запросити і привести добрих і злих. Не говориться, що слуги розглядали гостей, що знайшли серед них одного чоловіка, одягненого в весільну одіж, що звернулися до нього з питанням, не це написано. Господар дому увійшов, господар дому виявив його, господар дому відділив його від інших, господар дому вигнав його. Ось цього не можна було випустити з уваги. Однак звернемося до іншого моменту. А саме, як це одна людина представляє багатьох? Як же війшов той цар, що подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одежу, і сказав до нього: як то ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовив. Той, хто поставив запитання, був тим, кому він е, збрехати не міг. Августин Іппонський проповіді. А той мовчав. Проповіді. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіте йому ноги і руки і киньте геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Зв'язати руки ноги. Зв'язати руки і ніг – це припинення всякого діяння. Злим же не надається можливості ніякого діяння, бо настав час для чужих Богові, коли вони свої не чинили нічого доброго. А темряву кромішньою він називає те, що абсолютно далеко від доброчесності, божественної слави. Киньте його геть. А належна одежа вважається, звичайно, в серці, а не на тлі, на тілі, тому що коли б вони були зовнішньою, то не залишалися б непоміченою слугам. А ось якою має бути ця одіж, дізнатися з таких слів. Священники твої нехай одягнуться у справедливість, бо це ж облачення справедливості, говорить апостол, щоб там були бути одягненим, а не нагим. Ось так він, <clears throat> що сховався від слуха, був виявлений Господом. Був запитаний і мовчав, був зв'язаний і викинутий.
Засуджений один з багатьох. Багато, бо покликаних, а вибраних мало. Загорнутися в одежу любові. Отже, яка ж вона весільна одіж? Ось яка. Ціль же того весілля, говорить апостол, любов із щирого серця, з добрим сумлінням, сумлінням та невдаваною віри. Такою саме має бути весільна одіж. Не бути, як любов, часто здається, що люблять один одного і люди, які вершать дія-, дії, діла нечистої совісті, і ті, які вчиняють разом грабежі та вбивства, і ті, які люблять спільне ворожіння, і ті, які відвідують разом спектаклі, і ті, які разом вигукують на змаганнях колісниць і боях диких звірів. Всі вони здебільшого люблять один одного, але не тією любов'ю, яка із щирого серця, Е, е, з добрим сумлінням та невдаваною вірою. А ось яка любов є у весільній одежі. Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав е, любови, я був би немов мідь брянична або кимвал звучний. Увійшли, увійшли ті, що говорять мовами, і запитують їх, як увійшли ви без весільної одежі. Апостол говорить, якби я мав дар пророцтва і віддав усі тайни і все знання, якби я мав усю віру, щоб е, гори переставляти, але не мав любові, я був би ніщо. Е, так усі ці чудеса людські можуть виявитися одежею тих, що немає весільної одежі. Отже, якщо я мав би всі ці дари, каже апостол, але Христа не мав би, то я був би ніщо. Значить, пророцтво ніщо? Знання тайн ніщо? Ні, не це все інше. Ні, ні, не це все ніщо. Ніщо, як, ніщо я. Якщо все маю, а любові немає, то я ніщо. Августин Іппонський, бесіди дев'яносто шість.